Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Існує таке порівняння життя до супермаркету. Ти ходиш, ти купуєш. Серед того гамору і різноманіття товару ти забуваєш, що рано чи пізно на касі доведеться за все розрахуватися. І коли ти доходиш до каси, виявляється, що у кошику є речі далеко не ті, за якими ти прийшов. Чому так воно стається? Чому із супермаркету ми виходимо не з тими речами, за якими прийшли, з багатьма зайвими, а до того ж дуже часто забуваємо купити головне, навіть просто хліб. Тому що в супермаркетах завжди голосно грає музика. Саме цей гамір, саме ця музика, оті фарби, реклам тощо, воно спонукує нас забути про те, за чим ми прийшли. В житті насправді є так само. Той гамір, серед якого ми живемо, гамір, зокрема, соціальних мереж, які нам нав'язують зовсім інші цінності, які нас переконують в тому, що бути щасливим потрібно користуватися саме тим товаром, а не інакшим, саме весь той гамір спонукує нас забутись і придбати зовсім не те, що насправді важливо. Так, життя – це немовби крамниця, ось тільки питання в тому, що ми купуємо і чим розраховуємось. Тому час від часу вартує побути в тиші, щоб зрозуміти, що головне, а що другорядне, що моє, а що натомість накинуто, немовби нав'язане, що справжнє, а що є тільки маркетинговим ходом. Саме для цього, зрештою, і є піст. Піст, як і молитва, це один з найдревніших проявів віри людини і її духовності. Ви, напевно, не знайдете жодної релігії, де не було б посту. Для чого потрібен піст? Ну, найперше важливо зрозуміти, що піст – це не просто стримання від їжі, це не дієта. Піст – це певна зупинка у тиші для того, щоб роздивитися. Де у Писанні ми зустрічаємось з постом? Найперше, піст – це до певної міри покутна практика. Так, наприклад, люди, які втратили рідних і близьких, вони постили, вони одягалися у рубища, тобто у грубу одежу, вони посипали голову попелом, тобто піст був виявом їхньої скорботи, але водночас був немовби жертвою за них.
Піст зазвичай відбувався перед війною, тобто війна, яка сприймалася як не просто війна за ресурси, але як певна священна війна, як очищення від зла. Вона потребувала від воїнів найперше посту. Тобто піст був як певне очищення, піст – це був певний подвиг над собою, тому що будь-яка перемога найперше починається з перемоги над собою, над своїми пристрастями. Піст полягає в тому, що ти духовним потребам надаєш більшої ваги, ніж тілесним. Тобто, можна сказати, піст, коли через стримання їжі ми намагаємось поставити речі в їхньому справжньому порядку, не підміняти головне другорядним. І ось коли людина відмовлялася від отих насолод життя, відмовлялася від гамору, від багатої їжі, це був якраз той момент, коли вона розуміла, що не хлібом єдиним, але кожним словом, що виходить з уст Господнім, живе людина. Тобто піст – це була немовби підготовка до війни, підготовка до боротьби. Це була оця перемога над собою. І водночас піст був виявом того, що Богові і Божому ми надаємо більшого значення, ніж матеріальному. Через піст ми немовби показуємо, від чого насправді залежить життя. Так само тому піст зазвичай відбувався перед тим, як людина приступала до якогось служіння. Ось ми чуємо про те, як Ісус перед тим, як вийти на проповідь, Він постить. Тобто це підготовка до подвигу, це підготовка до боротьби. Це нагода побути на самоті із Богом, щоб жодна річ не затуляла його від нас. Щоб в дійсності зрозуміти, хто головний, а що натомість другорядне. І таким чином оцей піст, а зокрема піст, який ми з вами входимо під час війни, це так само, це нехай буде для нас очищенням. Нехай для нас насправді він стане тим часом, коли ми повернемо речам їхнього справжнього значення, коли зрозуміємо, що головне. А головне – це Бог. І це люди, які коло нас. А речам відведемо належне їм місце. Піст не може бути просто дієтою, просто стриманням від їжі. Такий піст хіба нас ще більше озлобить і зробить нетерпимими. Піст – це коли ми відмовляємось від одного для того, щоб надати значення чомусь більшому. А власне надати більше місце для Бога в нашому життю. Піст насправді є для того, щоб ми навчилися смакувати життя по-новому, по-справжньому, без отих підробок, яких так багато у світі.
І так, піст – це не тільки про те, чого не можна робити, але найперше про те, що потрібно робити. Піст – це коли ми відкриваємось більше для духовної їжі. Тобто було б добре, щоб за цей піст ми прочитали бодай 4 Євангелія, щоб ми краще пізнали того, в кого ми віруємо, і щоб навчились краще бачити його присутність у нашому житті. Піст має бути часом більшої і глибшої, ширішої молитви, нашої розмови з Богом. Якщо піст не супроводжується молитвою, це просто умертвлення. І так само піст повинен бути наповнений добрими ділами. Тобто ділами не про людське око, але ділами, які є виями нашої турботи, нашого милосердя, нашої любові, нашої уважності до ближнього. І одним з найбільших діл милосердя, яке потрібно зробити, це простити. Піст є простити для того, щоб Бог простив нам. Це немовби видихнути це отруєне повітря, яким ми живемо, яким дихаємо, повітря образ на наших ближніх, і вдихнути Боже прощення. Власне, Воскресіння Христове – це найперший знак того Божого прощення, і це нове життя, яке Він нам дарує через свою жертву. Звичайно, як і минулого року, виникає питання, а як прощати ворогам? Простити не означає забути. Простити не означає зробити вигляд, ніби нічого не відбувається. Простити означає залишатися людиною в будь-яких обставинах і молитися за перемогу, молитися за справедливий мир після перемоги. Так, молитися простим, бо не знають, що роблять, але самим залишатися людьми і вкладатися у перемогу. Перемогу духовну, але і перемогу нашого народу.